Казку Гофмана «Лускунчик» вперше втілили за допомогою піскової анімації, оркестру та балету. Перші звуки оркестру «Інсольвів» одразу переносять публіку у казковий світ. Танцюристи – вихованці Львівської хореографічної школи. Емоційно сюжет підсилюють малюнки на піску від Дар'ї Пушанкіної. Художниця у рідному Харкові створила цілу школу піскової анімації. До того з оркестром «Інсольвів» Дар'я уже малювала «Сплячу красуню». Нинішній проект «Лускунчик», зізнається, значно складніший для виконання.
Намного сложно, потому что тут э, работаешь больше, ну, не, не только с материалом, а работаешь, слушаешь музыку, смотришь балет, э, рисунок. То есть нужно будет иногда, ну, и- импровизировать, что-то добавлять по действию, потому что одно дело, когда ты снова же репетируешь у себя в мастерской, другое дело уже здесь, на сцене.
Написав сценарій, поставив хореографію соліст Львівського театру опери та балету Сергій Наєнко.
Довелося, ну, нормально знов перечитати Лускунчика Гофмана, знов подивитись лібретто Маріуса Петіпа і подумати. Потім таке було завдання, що у нас залишити музичні номери, найбільш популя... найпопулярніші музичні номери.
Дійство повторять ще двічі. Один із концертів благодійний для дітей-сиріт, неповносправних та дітей із багатодітних родин, аби і вони повірили у різдвяну казку.